Домовленості про те, щоб створити найкращі умови, найкращий майданчик для Російської Федерації для її наступного нападу майбутнього. Все. Все інше, ось воно що. І зараз це те саме відбувається. Просто розмови. І підсумок вчорашньої зустрічі – домовились домовлятися. А глобальний підсумок, перше,
Але головне, що не посварилися, а об'єдналися.
це, дивіться, це до позитивного.
І те, що Європа і Сполучені Штати мають єдину політику, ну, єдину позицію, об'єдналися, це справді оце.
Розумієте, про що ми говоримо? Ми тішимося, що не посварилися, і визнаємо це як результат.
Це позитивно, да?
Ну, але це реальність.
Що це єдине, що мене тішить, що ми дивимося, що ми сидимо з Європою, Європа нас підтримує, Україну, не Зеленського, Україну загалом. Але знову ж, чого? Бо вони усвідомлюють, що сьогодні Україна, завтра Європа. І, до речі, вони мають цьому подякувати Трампу, який він також дав їм чіткий сигнал, що я вас захищати не буду. І вони усвідомили, що єдиний захист для них зараз – це Україна. Але знову ж підсумую, що відбулося, які проміжні результати. Путіна знову нема ніяких санкцій. І поки ця балаканина буде, ніяких санкцій не буде. А враховуючи зараз стан економіки і бюджету, ви ж бачили, да, що відбувається зараз, додаткові санкції, вони критичні, але їх не буде. Друге, Путін знову в міжнародній умовно політиці.
А може буде. Може буде через 2-3 тижні.
А от 2-3 тижні, це таке крилата.
Це ж не виключають з порядку денного просто.
Це мем уже 2-3 тижні.
Да, дивіться,
Ну, так і Трамп сказав.
от що Трамп говорить, зараз я би це менше. Я більше б сподівався і дивився на те, що говорять європейські колеги. І вони нам обіцяють новий пакет санкцій. І от на це я більше сподіваюся. Звичайно, було б набагато краще, якби до цього доєдналися Сполучені Штати і країни, які дивляться на Сполучені Штати, доєдналися до цього. Було б взагалі чудово. Але, на жаль, цього не відбудеться. І знову ж повторюю, що знову ввели Путіна в велику там політику. Да? Його знову зустрічають, жмуть руки, обіймають, червоні доріжки. Він знову потякує своєю дурньою маячню, і всі це слухають. І це на міжнародних майданчиках не в Росії, а в Сполучених Штатах Америки. От проміжні результати. Єдине, що да, я погоджусь, що позитивно з цього, що Європа чітко показала. Вибачте, у цьому діалозі, у розмові чи ще, ми з Україною, ми з цієї сторони, щоб у вас ніяких сумнівів не було. Оце єдиний позитив після вчорашніх перемовин і те, що буде далі. А далі буде відбуватись, так само буде затягувати час, Путін буде заманювати в Москву, це 100%, і воно буде постійно йти, отака історія, давайте бачитись, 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 і буде величезна кількість зустрічей, які ні до чого глобально не призведуть. Поки я думаю, що не психане в ітогі Трамп.